Росія вранці 8 липня атакувала Київ ракетами. Окупанти поцілили в дитячу лікарню охматдит. Аналітики вже ідентифікували російських пілотів, які атакували медустанову. То хто ж завдав підступного удару по дітях? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Аналітики інтернет-спільноти «Мольфар» ідентифікували російських пілотів, які вранці 8 липня здійснили ракетний удар по дитячій лікарні «охматдит» у Києві. Відомими стали 95 російських військових злочинців. Вбивцями виявились пілоти МіГ аеродромів базування «Енгельс» та «Шайковка». Аналітики оприлюднили дані, фото та контакти 95 російських пілотів, командувачів, інженерів та їхніх родин, які віддали наказ та безпосередньо запустили ракети по лікарнях, житлових будинках і дітях. Ці обличчя ви можете зараз побачити на екрані. Зазначається, що під час розслідування були ідентифіковані конкретні військові підрозділи та особовий склад, які брали участь у ракетному ударі по лікарні «охматдит». Ця інформація була отримана завдяки співпраці з конфіденційними джерелами в межах відповідних державних структур. Зокрема, до атаки на охматдит причетні 44-та ракетна бригада повітряно-космічних сил Росії, 22-га важка бомбардувальна авіаційна дивізія командування дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії, 52-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, авіаційна дивізія командування дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії. Крім того, Служба безпеки України отримала нові докази, які підтверджують, що РФ вдарила по Охматдиту крилатою ракетою Х-101. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламок двигуна. Окрім того, слідчі СБУ виявили уламок механізму розкриття крил ракети та ще цілу купу запчастин. Слідчо-оперативна група СБУ працювала на місці трагедії від перших хвилин після трагедії і робила все можливе, щоб зібрати кожен речовий доказ. Висновки експертів однозначні – це був цілеспрямований удар рашистів. Про це свідчить не лише уламки ракети, знайдені на місці удару, але й аналіз даних траєкторії польоту, характер завданих пошкоджень, а також велика кількість відео і фотоматеріалів. Нагадаємо, зранку 8 липня війська РФ здійснили масований ракетний обстріл України. Сили оборони збили 30 з 38 ракет окупантів. Місцева влада повідомила, що на столицю, зокрема, ракети летіли хвилями із різних напрямків. Росіяни, зокрема, поцілили в дитячу лікарню «охматдит». Очільник МОЗ Віктор Ляшко розповів, що російський удар припав на токсикологічний корпус, де діти отримували діаліз. Внаслідок атаки по медустанові загинули 2 людини, ще 50 поранені. Одразу ж після удару до лікарні прибували небайдужі, які допомагали розбирати завали, приносили їжу та воду. Укрзалізниця повідомила, що разом з Київським залізничним вокзалом прихистить і відвезе куди потрібно всіх прибулих пацієнтів Охматдиту. Держава вже пообіцяла відбудувати лікарню. Уряд спрямував 100 мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи. Маленьких пацієнтів, зокрема хворих з реанімації, переведуть до інших медзакладів столиці. Зокрема, в Київській міській військовій адміністрації вже повідомили про перегоспіталізацію 5 осіб.
Крім того, у Шевченківському районі Києва ракета росіян влучила в житловий будинок. Пошкоджені під'їзди. Один було зруйновано повністю. Рятувальники вже завершили пошуково-рятувальні роботи. З-під завалів деблокували тіло дівчини 2006 року народження. Таким чином, кількість жертв там зросла до 13 людей. Загалом, унаслідок російського удару по Києву загинули 33 людини, серед них 5 дітей. 121 людина отримала поранення, серед них 10 дітей, 11 людей врятували. Під час повторної атаки на столицю уламки ракет впали на медичний центр в Дніпровському районі Києва. Зазначається, що було пошкоджено адмінбудівлю закладу. В КМВА спочатку повідомили про 4 загиблих у центрі. Згодом в ОП повідомили, що кількість жертв зросла до 7. Президент України Володимир Зеленський також відреагував на удар по Києву та заявив, що коли від російської ракетної атаки, зокрема й на охматдит, помирають люди, гинуть діти, це дуже складний момент для всіх українців. За його словами, в таких ситуаціях хочеться вбити російського лідера Володимира Путіна.
Ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають. В цей момент ви хочете вбити Путіна. І це всі з нас хочуть цього. Дуже сильно.
Президент України наголосив, що трагедія полягає в тому, що Росія вже не вперше свідомо цілиться у цивільні об'єкти. Адже 8 липня під час атаки на Київ російська ракета летіла прямісінько на лікарню. І це не було атакою на військовий об'єкт.
В чому трагедія? Що це не була атака на військовий об'єкт чи щось подібне, чи те, що щось було недобре з ракетою. Ні, ракета точно на госпіталь летіла. І це не вперше.
Зеленський також зазначив, що цей удар був спеціально завданий напередодні саміту НАТО. І саме таким чином Путін посилає сигнал до світу, до всіх людей та державам НАТО, що Росія буде чинити саме в такий спосіб.
Чи ви думаєте, що це мало на меті нанести удар напередодні саміту НАТО? Так, це був його сигнал. Це сигнал його до світу, до всіх людей. Це сигнал.
Крім того, Володимир Зеленський зробив важливе звернення до Сполучених Штатів. Він закликав США дозволити Україні знищувати російську авіацію на її території, оскільки це дозволить захистити українські міста від ударів кабами.
Як вони використовують ці каби?
Using jets. Where the jets stay on their bases.
З літаків. Там, де літаки стоять на базах, чи знаємо ми про ці бази?
Do we know these bases? Yes. Do we know all of them?
Знаємо.
Yes.
Чи ми знаємо про всі ці бази? Чи хочете ви вдарити по них?
Yes.
Так.
But you're not being allowed to.
Але вам не дозволяють.
But somebody except us.
Ми не можемо.
То що ви думаєте, чи зможуть російські пілоти понести покарання за підступний удар? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе, на все добре!